Добрий день, можна з вами познайомитись? Розкажіть про свою сім'ю, розкажіть, будь ласка. Скільки у вас діток? Це ваша
У нас багатодітна сім'я, маємо семеро дітей. Це мій чоловік.
Дружина Ірина.
Семеро дітей, так?
Так.
О, це рідкість в наш час.
Ні, не рідкість.
Ні?
У нас є спілка багатодітних, щаслива родина. Ми до неї також належимо. Спілкуємося теж з багатодітними сім'ями.
А якого віку ваші дітки, хлопчики, дівчатка?
Ну, старшій донечці у нас 18 років.
Ого.
Маємо троє дівчаток і четверо хлопчиків.
Чудово. А скажіть, будь ласка, а в неділю чи в свята ви ходите в церкву з сім'єю?
Та, ми стараємося ходити до церкви з усією родиною, <laughs> але, на жаль, ну, бувають різні моменти.
Ну, а Як саме вам вдається, ну, зібратися всією сім'єю і прийти в церкву?
складності.
Ну, це, певно, запізнюєтеся чи встигаєте вже?
Ну, ми вже в своїй сім'ї виробили таку традицію ходити в неділю до церкви. І наші діти знають, що ми відвідуємо і рух християнських сімей, і церкву святого Онуфрія. І вони деколи, ну, в нас вже виробився такий розклад, <laughs> скажімо. Першу, третю неділю ми ходимо в рух до церкви, в УКУ, на Хуторівку 35. А в інші дні тижня то ми вже ходимо до церкви святого Онуфрія, відвідуємо ще домашню церкву, крім того, якщо є час і нагода, буваємо на таких зустрічах. Ну, зібратися зранку це є дуже складно, звичайно, бувають різні конфлікти, але
Головне мати добрий настрій до цього.
Так.
Ми стараємося.
Настрій, позитив і намірення йти на літургію.
Але діти потім задоволені, що є в церкві, так?
Звичайно.
Добре, дякую вам.
Прошу.